І всім привіт, друзі, з вами я, український блогер геймер. І сьогодні ми будемо грати в Toilet Tower Defense. І сьогодні ми будемо порівнювати вченого Клока з Skinless вченим ТВ. І ми будемо це робити з моїм помічником Данилом. І будемо порівнювати їх. Вченим ТВ. Так. У мене вісімсот двадцять монет. Ну нічого. Вот бачите, Skinless Clockman. Так. Я його навіть не знаю, коли як ставити. От, я його поставив. Єдиний мінус, що в цих двох вчених їх не можна убрати, переставити. Тобто, якщо ти їх десь поставив, вони в тебе назавжди. Вот, кстати, мій друг вже поставив Skinless ТВ мена. І в кінці я скажу підсумки. Хто ж кращий? От дивіться, на початку дві тисячі коштує апгрейд. А в цього скільки хп? Я не можу побачити. Ну, на початку оцей Skinless ТВ Man, він на початку дефає краще, ніж Skinless Clockman. Но під кінець Skinless Clockman лучше. Тобто краще. Я попробую. Ось. Так, бадюри треба поставити. Так, я зупинив час. Кстати, я в минулому відео вибив його. І я його буду тестити. п'ятдесят тисяч. А в цього? А в того скільки? Теж п'ятдесят тисяч. Ну, тут порівну. Так, я мушу відійти на секунду. Так. Ну, поки п'ять тисяч, все порівну.
Так. Яка буде його наступна прокачка? Блін, його... Він заснув. Так, я його прокачав. Скільки в нього? двісті тисяч хп. Добре, давайте йдемо провіряти, скільки хп в того. Інтересно, коли він його докачає вже. Ну, він виносить, ну так нормально. В принципі, я качну фатюра. Так. Так, так, от дивимося. сто тисяч. Хм. Поки що виіграє Клок. А на початку виіграє скінлес ТВ-мен. Хм, дивно, но все рівно ми сьогодні порівняємо. Так, я прокачав фатюра. Так. п'ятнадцять тисяч наступна прокачка. І він непогано так і тримає. Ну, слухайте, що шість тисяч отут. Він зараз вроді його має качнути. Ще не качнув. Так, сам качаю. Магнет туалет заразив його. Точніше, заснув, а не заразив. Так, він на максимум його качнув. Ото гармата велика там є. Ну, по красоті поки що виіграє, знаєте хто? Скінлес ТВ Мен. От по красоті, ну от він, він дуже класний. А, і, кстати, єдине, ще є плюс м, цей скінлест вченого тим, що він приносить гроші, а скінлес ТВ Мена такого нема. Но зато скінлес ТВ Мена, скінлес ТВ Мена, м, цей на початку дефає краще, ніж Клок. От під кінець він вже гірший. Evil Wow пішов. Перший раз в Клок Евенті бачу Evil Wow. Ну ми і так продефаємо, ми ж круті.
Все, ми виграли. Це так легко. Так, я качну на максимум. О, шістсот тисяч хп! Офігеть! Він тисячу п'ятсот приносить, я поставлю другого. Теж буду качати. О, дивіться, мій друг вже поставив і качає теж. Але в них є вдвоє мінус один. Тим, що їх постійно ти не можеш ніколи убрати, вони з тобою назавжди. На цілу катку. Ти їх не можеш убрати. Цей мінус дуже великий. Ну, в принципі, Санту я можу зараз качнути. В принципі. Так. Так, я можу зупинити час. Напевно, зупиню, як тільки докачаю. От по красоті мені здається, що кращий скінлес ТВ мен. Но однако характеристика краща в, в клок скінлесті. Я в кінці скажу у ті результати, хто кращий. І, кстати, а прикиньте, якщо ви будете грати з тими юнітами, що спавнить стінку, тобто і скінлес клокменом, і скінлес ТВ-меном, тобто не одним, а декілька. Це ж буде к- дуже класно, тому що якщо один поламають, інший зможе добити, це клас. І вроді, вроді, дальність атаки це виігрує, знаєте хто? Я думаю, що скінлес ТВ-мен далі стріляє, ну типа дальше. Я так думаю. Ну, це моє. Ну, це. Ну, це моє рішення. Моя думка. Ви можете, звісно, опровергнути факт. Ну, вони от зараз поки порівну. Якщо не рахувати мої думки. Якщо з моєї думки, то скінлес ТВ-мен краще. Але дивіться, скінлес Е, Клокмен, він для Енджелесу не підходить, так як і Скінлес ТВ Мен. Так що тут а, Клок і цей. І Скінлес ТВ Мен. Я думаю, що Скінлес Клок краще, тому що в нього характеристики. Но по красоті я думаю, що виграє Скінлес ТВ Мен. Ну, краще всього, якщо у вас дуже мало місця, беріть краще Скінлес Клокмена. Не беріть другого. Тому що якщо ви візьмете другого, вам треба качати ще, а якщо ви хочете по моїй тактиці, по, по цих фатюрах, то не варто. Кстати, прокачаю буст. От бачите, Скінлес ТВ-мена буст не діє, а от на Скінлес Клока діє. Бачите, в чому ще проблема? Ну, це дуже класно. Ну, Скінлес Клок, мені кажеться, здається, що він кращий. Але якщо хочете, беріть вдвох. Вдвох вони дуже класна команда. Ну, Скінлес ТВ-мена досі не діє буст. Це дивно. Але дивіться, cooldown в Скінлес ТВ-мена менший, а от Скінлес Клока більший cooldown. І ніякий буст не спасає отого, типа, Клока, що в нього, типа, cooldown. Його спасає тільки те, що, що буст, типа, діє на нього, а на того не діє. От що спасає. Я вам раджу брати м, Скінлес Клокмена. Якщо у вас нема або анонсера, нема, або медика, якщо ви взагалі їх не берете, і у вас є ще два юніти лишніх в екіпіровці, то ви можете взяти їх двох, або якщо один, ви можете взяти Скінлес Клок. Однак ви можете навіть самі порівняти, переконати, що я вас не обманюю. Ну а насчет красоти ви думаєте самі, я думаю, що Скінлес ТВ Мен краще. Напишіть в коментарях свою думку. Так, тридцять шоста волна, дванадцять хвилин. Це нічого собі.
Фатюра, кстати, він імба. Я, кстати, м, намікаю на майбутню тактику, що я буду брати скінлес Клока і Фатюра. І поки я не доб'ю до другого скінлес Клока, я не буду грати. Вот. Я вже його, спойлер, я його вже добив. Мені вже не треба грати. Якщо я хочу вже третього, ну це вже божевілля. Ну я попробую третій поробити, щоб собі і клоки пофармити, і бусти, тому що якщо третій, то в мене буде ще кейси. Так. Ну, дуже класні. Грінлазер! Кстати, це імба для дефу на початку. Ось у нас сорок третя волна. Так. Так, так, так. Але хто далі стріляє, я не можу. Але хто швидше стріляє, я не можу визначити. Тому що, якщо, допустимо, до клок скінлеса підійде, типу, до тої стіни, що стріляє, підійде якийсь туалет, то там навіть не зупиняється, а от скінлес ТВ зупиняється. Ну, якщо це все, що я сказав, правда, то виходить по логіці скінлес клок, він стріляє без зупину. Виходить, що так. Або там є якась пауза, що ніхто не може навіть розгледіти, а тільки геній. Але я думаю, що скінлес клок стріляє швидше. сорок шоста хвиля, волна. Ну, ще можемо потерпіти, в мене вісімдесят дві тисячі, це доволі багато. Кстати, в Енджелосі от Фатюри можна дійти до, вроді, до сімдесят другої або вісімдесят другої волни. Якщо постаратись до дев'яностої. Тобто Фатюра в Енджелос для новачків імба, для прошок середній. Когось із скінлестів, допустимо,
上に上がりゃ顔
отих, маю на увазі, клоків чи скінлестів у мене. Не раджу. Не раджу брати їх.
сорок дев'ята волна. Так, я Санту удаляю. І, кстати, є один баг з Skinless Clock. Ну, на це в наступному відео, або навіть е, коли буде вже друге наступне відео. Про це ми трошки пізніше обсудимо. Так. В наступному відео ми будемо порівнювати, знаєте кого? Large Clockman і Future Large Clockman. Тобто Future Large Clockman, типа майбутній Large Clockman від простого Large Clockman. Невеличкий спойлер, вони двоє дуже круті. І в наступному відео я поражу, кого краще брати. Ну, а так підсумки. Беріть краще Клока, скінлес Клока замість того. Ну а всім па-па!